Доброго вечора, вельмиповажні глядачі. Звичайно, хотілося, щоб цей вечір був теплий і весняний, але, на жаль, він до цих пір зимовий і холодний. Але ми сподіваємось, що ті крихти тепла, які ми спробуємо сьогодні подарувати вам, запалять у ваших серцях вогники щастя. І ми разом створимо прекрасну атмосферу надзвичайного веселого дійства, що зветься студентською весною. Нам випала честь відкривати цьогорічний фестиваль, і ми хочемо розпочати свій виступ дещо незвично, так як це роблять студенти, які захищають у нас на факультеті свої кваліфікаційні роботи. Дозвольте представити вам презентацію того, як ми готувалися до цьогорічного фестивалю. Ми намагалися її оформити до всіх вимог, що стосуються кваліфікаційних робіт. Отож, розпочнемо. На титульній сторінці ви можете побачити тему роботи, виконавця і перевіряючого. Найкраща оцінка – це та, яку ви подаруєте нам своїми оплесками.
Будь-яка робота вимагає актуальності. Наша не виняток. Її актуальність визначена необхідністю творчого розвитку студентів факультету кібернетики, що в подальшому буде дарувати вам гарний настрій та посмішки. Це був стандартний офіційний текст, який є в кожній дипломній роботі.
Перейдемо до вступу. Навчання в нашому університеті – це тяжкий камінь для кожного студента, який вони несуть всі 5 років перебування у вузі. І тільки коли приходить студвесна, цей камінь можна трошки скинути. Дехто радіє приходу студвесни, дехто плаче, бо їх заставляють йти на сцену, а декому взагалі все одно. І таких, на превеликий жаль, більшість.
Розділ перший. Теоретичні відомості, які повинні бути в кожній роботі. Ми не будемо детально зупинятися на ньому, тут стандартний набір загальних речень для того, щоб зробити кваліфікаційну роботу розумною. Якщо когось зацікавить, повний текст можемо надати після виступу.
Отже, як все починалось? Ми зібрали студентів для того, щоб загітувати на виступ. Після фрази «Скоро студвесна» та ряду запитань, хто буде співати, розказувати вірші, грати на гітарі, виступати в КВН, танцювати, кількість бажаючих почала стрімко прямувати до нуля.
З теорії переходимо до практики. Нам все-таки вдалося організувати артистів, і ми почали складати концертну програму. Це здавалося ділом простим, і ми з ентузіазмом за нього взялися. Чим далі, тим ставало сумніше. Використовували різні методики: потрійний мозковий штурм, подвійний удар. Поки не зрозуміли, що без зовнішньої допомоги тут не обійтися. Звернулись навіть до нашого класика Тараса Шевченка, щоб щось підказав нам. От тільки ми мало що зрозуміли з його допомоги.
І тут мене осінило. Нам потрібна допомога найзагадковішого місця нашого університету. І ми почали збирати пожертву, щоб туди потрапити. Віддали останнє, хто що міг. І от ми туди потрапили, в той самий центр. От де почали народжуватись ідеї. І вам вперше випала нагода побачити, що за цими дверима на третьому поверсі другого корпусу університету.
В світлі прожекторів, в оточенні музичних інструментів і апаратури ми активно готувалися до сьогоднішнього концерту.
Третій розділ. Результати експерименту. Буде написаний на цій сцені нашими жартами, піснями, музикою. Плани щодо виступу у нас були грандіозні, як у великого диктатора. Завдяки цим планам студенти першого курсу уявили собі студвесну як захоплюючий фантастичний блокбастер. Старожили ж знали, студвесна в нашому університеті виглядає трішки скромніше, приблизно ось так.
В кожній роботі повинні бути висновки, і це, по суті, найголовніше. Тільки в цій роботі ми не зможемо їх зробити самостійно. Їх зробите ви. Тому що ви найсправедливіший суддя, і ваші серця неможливо підкупити.
Презентацію хотілося б завершити таким епілогом. Існує 4 пори року, їх всі знають. Але є ще одна пора, і це студентська весна. Вона проходить у всі університети всього світу, даруючи незабутні враження. Цей рік особливий, тому що вперше з'явилась нова, незвідана пора студентського життя – студентська зима. І наступний наш номер ми присвятили саме їй, студентській зимі 2012.